Веселі чобітки. Хочу розказати таку новинку, що я аранжувала веселі чобітки в ритмі самби. Так розтанцюємо українську народну пісню в ритмі самби. Чобітки веселі в мене, як піду гуляти, бітки тупотять, хочуть танцювати, чобітки тупотять, хочуть танцювати. Чобітки веселі в мене, я піду гуляти, чобітки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Чобітки веселі в мене, як піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Чобітки веселі в мене, як піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Запрошую вас в бразильську українську самбу. Бразильська самба народилася у Бразилії у дев'ятнадцятому столітті. Ритм на дві чверті, походить від африканських та європейських стилів. Самба має гострий ритм, який підтримує сурд басовий барабан або тантан високий ручний барабан. Зв'язує ритм гармонію кавака, малий чотириструнний інструмент, як гітара, завезений португальцями.
А ще новий ударний інструмент самбі пандейра – тамбурин. Веселі чобітки в моєму аранжуванні Інни Гайдей прозвучали на фортепіано. Фортепіано – ансамблевий інструмент, і тут можна почути відголоси різних інструментів.